Просимо ласки витися пару.
Так, дівчаточка, далі продовжуємо. І хлопці, так, хлопці вже деякі виспалися, вже можна далі вчитися. Так, значить, ми з вами продовжуємо говорити про основні операції. Ми з'ясували, що таке нерухоме, рухоме і комбіноване пасмо. І тепер давайте вже перейдемо до зняття на пальцях. І оце зняття на пальцях, яке воно містить в собі пасмо? Яким пасмом ми працюємо при знятті на пальцях? М? А, дівчата?
Нерухоме. Рухоме.
Хтось сказав нерухоме?
Ну.
Ні?
А, я? Що?
Рухоме, рухоме. Завжди працюємо рухомим пасмом. Бо, власне, що в нас в стрижці зняття на пальцях, у вас є там, до речі, схема. Чітко-чітко отак от виглядає, тобто всюди однакова довжина. Ну, тобто, я вже думаю, тут далі сильно повторюватись не треба. Єдиний момент, щоб ви зрозуміли, що при знятті на пальцях завжди є що? Як підтягується пасмо до поверхні голови, під яким кутом? Завжди перпендикуляр і 90 градусів, так? Тобто всі то точно знають, я думаю, точно знають зі школи. Але я тут тако на всяк випадок нагадаю. Так? Тобто, що при техніка зняття на пальцях завжди виконується саме під таким кутом. Бо під іншим кутом то вже не та техніка. Також пам'ятаємо, що голова кругла, і навіть по схемі видно, що коли перше пасмо, воно трошки має напрямок до обличчя, правда? Ну, та логічно, бо голова кругла. Якщо ми підтягнемо ось так, перпендикулярно, ось так, то це буде неправильно, це не буде чітко перпендикулярно. Якщо ми кажемо, що до поверхні голови, то має бути отак, як тут намальовано. Розумієте мене? Тобто ми маємо взагалі під час тої цілої стрижки відчувати те, що голова кругла, і контролювати той кут, так, до поверхні. Це важливо. Це не просто якийсь квадрат, якась рівна площина, ми відтягнули перпендикулярно. У нас голова кругла, і це треба враховувати під час виконання стрижки. Зрозуміли? Ну, тобто до зняття на пальцях, ще раз нагадую, що це може бути самостійна операція, так, в стрижці, тобто просто от вся стрижка виконана таким методом, так? А може бути, що це частина стрижки. Наприклад, це є чоловічі моделі, дуже багато таких, де ми зверху стрижки використовуємо зняття на пальцях, а внизу, наприклад, тушування часто чи зведення на нівець. Зрозуміли? Ось. І довжина тут може бути будь-яка, яку ви собі задумали, тут обмежень в даному методі нема. Яка в нас ще є операція основна в стрижках? Наступна. Градуювання. Це дуже непроста така операція, градуювання.
Градуювання. Скажіть мені, будь ласка, що ви знаєте взагалі про те, що таке градуювання, яким воно буває, який в нього ступень?
Це такий зріз волосся, може бути внутрішнім, зовнішнім, маленьке, середнє,
Швидко ви сказали, дуже коротко і ясно. Давайте трохи вдамося в деталі. Дивіться, тобто градуювання – це особливий такий зріз волосся з внутрішнього або зовнішнього боку пальців з одночасним відтягуванням пасма, от якраз під різними отими ступенями, так? І завдяки тому, що в нас є внутрішнє градуювання, звучить, і ми розуміємо, що це за техніка, то який в нас ефект буде і як ми маємо досягнути внутрішнього градуювання?
Це подовження наступного пасма на 1-2 мм.
Так, тобто це кожне наступне пасмо довше за кожне попереднє на 1-2 мм. І це зовсім дуже така незначна різниця, але ця різниця дає нам можливість того, що волосся після цього внутрішнього градуювання красиво вкладається куди? Всередину. Всерединку завжди, так? Тобто у нас от кожне наступне довше за кожне попереднє, так? І от у нас потім гарно вкладається, тому що знизу є коротші такі трішки пасма, зверху довші, і все це створює такий красивий об'єм. Так? А коли в нас є зовнішнє, це що? Це вкорочення кожного наступного пасма по відношенню до кожного попереднього на 1-2 мм, правда? І це знову ж таки дає нам протилежний ефект, який?
Вкладається зовнішнє.
Вкладається наверх. Тобто у нас от таким чином виглядає. Так? Вкладається красиво наверх. І це, скажімо так, це дуже така точна робота, дуже така чітка пасма. Хто пам'ятає, яка товщина пасем має бути під час виконання зовнішнього, внутрішнього, ну і будь-якого градуювання? Яка товщина пасем? Не більше. Тобто я би сказала, що максимально це 5 мм. Так? Тобто чим пасмо тоньше, тим краще, тим якісніше буде виконана дана робота. Це така, скажімо, це ніби так здається все просто, але оце все відтягування, виставляння кожного пасма, воно має дуже таку тонку межу, що можна зіпсувати. Розумієте цей ефект? Тобто момент той, що якщо ми гарно постригли, то результатом буде те, що клієнт, посушивши голову як-небудь вдома, все рівно в нас вкладеться там або під верх, якщо це зовнішнє, або під низ, якщо це внутрішнє. Якщо ви щось там трошки нахалявили, то воно трошки не буде вкладатися. Так, і ступені. Ступені градуювання ще раз. Маленьке це є яке? Від 0 до 20, середнє 45 і високе до 7. Я вже 8 пишу.
Мгм.
Зрозуміли, дівчата і хлопці? Тобто це, власне, чим більший кут, ми вже говорили про це, чим більший кут, під яким ми тримаємо наше пасмо в даному методі, тим більш такий об'ємний, активний результат в стрижці. Чим кут менший, тим воно так плавніше, тим плавніше воно працює. Зрозуміли?
Мгм.
Ну, вкладається, так? Виглядає, вкладається і так далі. Зрозуміли? До градуювання, повірте, що буде у нас ще багато питань, коли ми будемо вивчати стрижки, дуже багато технік, але оцей основний зміст мусите вже розуміти. А далі тоді будемо говорити про наступні важливі моменти. Зрозуміли?
Мгм.
Зрозуміли. Настя, все добре? Добре, наступна операція стрижки нас яка?
Філірування.
Філірування. Це дуже складна операція стрижки. Ну як складна? Вона не така складна, але дуже багато у нас є методів. Тому почнемо з того, взагалі скажете мені, що це таке?
Проріджування.
Або надання об'єму волосся.
Так. Філірування – це операція, яка каже про те, що це є прорідження волосся з метою або забирання зайвої маси і об'єму, або також в правильних ракурсах, якщо це зробити, це можна додати об'єм. Так? Окей. Скажіть мені, будь ласка, чим можна філірувати волосся?
Філірувальними ножицями і бритвою.
Прямими. І бритвою. Три інструменти, які можна виконувати даний вид роботи. Широке коло, правда? Для роботи. Отже, дивіться, скажіть мені, будь ласка, коли ми говоримо про філірувальні ножиці, де часто ми їх застосовуємо, де вони нам актуальні? Де? Ми про це говорили.
Стрижка.
В стрижках. В яких стрижках?
Маскування волосся.
В усіх стрижках чи в якихось таких стрижках ми їх часто використовуємо, а в якихось вибираємо собі інший інструмент?
М.
Чоловічих частіше.
Чоловічих, так. В чоловічих стрижках дуже часто застосовується цей інструмент, який називається філірувальні ножиці, правда? Також в яких? В жіночих, якщо це коротший варіант, і ми там так хочемо трішки окультурити лінію.
На кінчиках можна.
Можна, ну ми маємо багато варіантів, але можна.
А на каскаді? А на каскаді? На каскаді.
На чому? На каскадній стрижці ми говорили, що у нас є прямі ножиці, де можна красиво філірувати, можливо, бритвою, але це залежить, яке волосся. Тобто тут, де є довжина, ми можемо собі вже Пробувати працювати або прямими ножицями, або бритвою. Там, де у нас така дуже обмежена, коротка довжина, тоді нам дійсно тільки філірування підходить. Особливо добре сказав Роман в чоловічих стрижках, тому що коли ми маємо там лінії переходу, ну, ми будемо вчити от скоро вже всі стрижечки, лінії переходу між таким дуже коротким тушуванням і, от, наприклад, зняттям на пальцях. І там треба вивести ту лінію красиво. І щоб її вивести красиво, там дуже допомагають філірувальні ножиці. Правда? Правда. Добре. Окей, розібралися. Тепер щодо ножиць прямих, які вам відомі методи, і щодо бритви, які у нас є такі найвідоміші, які я вам розказала, ви вивчили і вже знаєте, чим це.
Слайсинг.
Слайсинг. Що таке слайсинг? Що то за метод?
Це ковзаючий зріз.
Слайсинг – це ковзаючий зріз. Він має два види. Я вам казала, що можна два варіанти застосовувати.
Угу.
Які?
Загальну масу волосся і на окремому пасмі.
Добре, яка різниця між загальною масою? Це коли ми виконуємо, в яких випадках ми можемо собі так користуватися саме поняттям слайсинг в загальній масі стрижки?
Коли дуже густе волосся.
Воно довше.
Коли довге.
Тут мова не про густоту так в даній ситуації явно, а про довжину стрижки.
Отак обводимо ножиці довше, ножиці відкритими і отак з довжиною.
Ну, от просто уявіть собі зміст, якщо у нас довге волосся, то чи є зміст і логіка в тому, щоб вводити ножиці в загальну масу стрижки, і який ми хочемо там ефект отримати, якщо дуже довго волосся? Ну, взагалі довго, дуже довго. Нема.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, ми фактично слайсингом в загальній масі все ж таки досить багато філіруємо.
Угу.
І нема сенсу, якщо клієнтка носить довге волосся, так? Можливо, його десь треба прорідити там на кінцях, ще щось, ще щось, але отак от в загальну масу стрижки ми тут логіки такої не маємо. Тобто де є зміст користуватися таким методом слайсингом в загальній масі? Це є короткі стрижки. Ну, короткі стрижки це тако від 2 і далі там до 5-7 це все ще короткі стрижки, щоб ви розуміли, там жіночі, наприклад.
Угу.
А коли ми кажемо також середня довжина, там 10, 12, 15, там є зміст користуватися таким ще методом. Ну коли волосся дуже довге, ми не працюємо слайсингом в загальній масі. Ну, фактично, слайсинг в загальну масу придуманий якраз для того, щоб красиво сфілірувати волосся таке, яке важко захоплювати там між пальцями і щось там з ним маніпулювати. Розумієте? Тому придумали цей метод. І фактично він Дуже красиво допомагає створити, власне, форму, задум і так далі. Але треба також уважно працювати, щоб десь не зняти забагато. Треба також працювати гребінчиком, дивитися, як воно лягло, ну, в залежності від густоти. Тобто десь треба багато працювати таким методом, десь достатньо два рази пройтися і вже готова стрижка. Розумієте, це все дуже має значення густота в даній ситуації. Але щодо того, де застосовувати, я вам пояснила. Коротша, середня довжина. Слайсинг на окремому пасмі вже має зміст, коли це довге волосся. І знову ж таки, яка мета того вашого філірування? Чи вам треба багато забрати, чи вам треба мало, то ви вже дивимося тим, скільки відступити від кореня. От довжина може бути дуже довга, то не означає, що ми маємо починати філірувати від кореня, там відступили лише 3 см. Чим довше волосся взагалі-то по логіці, тим більше ми відступаємо від прикореневої частини. Тому що так чи інакше, якщо клієнтка носить довге волосся, значить зміст збереження маси і довжини в неї, правда? Тобто, можливо, є потреба там ближче до кінців їх полегшити, правда? А загалом глибоке таке філірування від прикореневої частини та трішечки відступивши 3 см, це не є актуально знову ж таки для довгого волосся. Це вже такі нюанси, про які ви зараз мусите розуміти, де що можна застосовувати. Не всі наші відомі методи можна будь-де застосувати, де ви собі так прямо сходу подумали. Так? Зрозуміло? О, тобто ще що? Ну і також слайсинг ми можемо робити на окремому пасмі поверх пасма ковзти ножицями і з-під низу пасма ковзти ножицями. Яка буде різниця?
З-під низу це для об'єму.
З-під низу ми будемо створювати об'єм.
Так.
Поверху прорідження.
Прорідження.
Також хочу ремарочку щодо того з-під низу. Все-таки, щоб ми мали логіку робити з-під низу пасма і для об'єму, то має бути якась середня довжина стрижки. Ну, розумієте? Коли довге волосся і ми з-під низу ковземо, того об'єму і помітно не буде видно. Тобто на довгому волоссі ми можемо ковзти поверху для того, щоб забрати зайву масу. На середній довжині можемо застосовувати оце з-під низу. Це я кажу, середня це 10, 12, 15, там, до 20. Це вже ви собі знизу, якщо робили, відповідно у вас буде тоді триматися той об'єм, триматися та форма, буде якийсь той ефект, який потрібен. Зрозуміли?
Угу.
Добре. Які ще методи ви знаєте, крім слайсу? А, і ще момент за слайсинг.
Врізання.
Які ножиці тут мають бути обов'язково?
Гострі.
Гострі. Дуже гострі ножиці, тому що не дуже гострі, вони будуть просто рвати волосся клієнта, це буде, ну, самі розумієте, неприємна ситуація.
Угу.
Тобто сучасний метод тут трошечки перетвориться на пародію. Зрозуміли? Далі.
Врізання.
Врізання. Метод врізання. Що то за метод такий?
Хто пам'ятає?
Філіруємо кінці волосся в шахматному порядку.
Ну, навіть не кінці, ну так, кінці, але ми знаємо, що має бути довге волосся переважно.
Майже.
Так? Ми відтягуємо завжди при цій процедурі перпендикулярно. Так? І ми робимо там, відступивши від кореня відповідну довжину. Тобто мінімально це 3 см, звісно що. А максимально це вже ви самі вирішуєте, наскільки там може вам це бути потрібно. І ви просто в шахматному порядку робите такі міліметри, та буквально в міліметрах ви врізаєте. Тобто не багато, не сантиметри чвахнули, а нормально, акуратно кінчиками ми врізаємо собі міліметри. Зрозуміли? І це робиться в шахматному порядку. І звісно, що це не робиться в дуже так на великій такій прямо, от, захопили площу і так шахматкою працюємо. Та там десь так легенько і прочесали, і подивились, що там у нас. Прорідилось письмо, все, цього достатньо. Бо також можна там нафілірувати занадто, занадто багато. І це буде зовсім неправильно. Зрозуміли? Врізаємо. Далі ще, які є відомі ще два методи поширення. Метод рваної стрижки. Хто пам'ятає, що то за метод рваної стрижки? Отут якраз питала Олександра, як можна філірувати каскадно. Каскадні стрижки, тобто ми будемо вчити, звісно, що всю техніку, але це стрижка, скажімо так, на довге волосся. І там треба зберегти форму, зберегти масу, але часто є потреба сфілірувати кінчики, ну тобто певну частинку на кінцях, яка буде якраз м'яко, плавно вкладатися в форму. Тому, дивіться, скільки ми захоплюємо при методі рваної стрижки? 3-5 см над пальцями. І ми просто піввідкритими ножицями, швидкими рваними такими рухами, знову ж таки ножиці при цьому гострі, повинні працювати, власне, що цим методом. Так? І це дуже класний ефект, от коли треба якраз кінці сфілірувати в довгих якихось варіантах стрижок. Зрозуміли? Насправді дуже класний ефект. Але треба працювати обережно, бо без досвіду можна собі поранити свої руки. Зрозуміли? Добре. До цього вже нема питань, правда? Ну, взагалі, рвана стрижка не лише на довге може, ну, рвана техніка оця, вона може бути і на середнє. Тобто достатньо вам, щоб вам над пальцями було захоплено 3-5 см. Це може бути в середній довжині, це може бути на довгих стрижках. І це дійсно ефект хороший, поширений, популярний. І ще в нас є один метод прямими ножицями, точковий зріз або зубчастий зріз. Скажіть мені, що це таке?
Виконуємо прямими ножицями по краєвій лінії стрижки.
Виконуємо прямими ножицями, звісно, що. І захоплюємо тут дуже невеличку кількість волосся. Тобто, от якщо ми тут казали 3-5, то тут у нас взагалі там пів сантиметрика, сантиметрик. Тобто ми просто працюємо за самими кінцями. І ми говорили, що це такий метод часто застосовується, наприклад, в прорідженні гривки, прорідженні на скроневих частинках, <clears throat> наприклад, на шиї. Так? А також це може бути, якщо я вже говорила, можна так стригти, наприклад, вистрижати якусь коротку жіночу стрижку. Ви можете зразу кожне пасмо, яке ви витягували, не зрізати прямим зрізом, а губчастим. Це зразу вам буде давати те, що буде волосся плавно вкладатися в стрижку. Потім ви ще собі скористаєтеся якимось додатковим методом, якщо є потреба. А якщо волосся було не дуже таке густе в клієнтки і м'яке, то там, можливо, оцих зубчиків буде достатньо. Це на такі випадки теж розраховано і можна спокійно працювати протягом виконання всієї тої стрижки. Зрозуміли? Добре, по прямих ножицях ми розібралися, так? Окей. Скажіть мені, будь ласка, ви втомилися? Ні? Хтось сказав угу. Коли перерва розпочинається?
За 8 хвилин.
За 8 хвилин. Говоримо далі чи трошки відпочинете, перетравити це все і продовжимо?
Давайте перетравимо.
Давайте. Ну, бо я